Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що бойові дії можуть тривати довго із болісними втратами для української сторони. Втім, перемога буде за Україною. У нас сильний підступний ворог. Війна може бути тривалою, тому що це реальний марафон. У нас будуть ще болісні втрати. Щоб здолати росіян і не перекладати цю проблему на наступні покоління, ми повинні усвідомити, що головне для перемоги – це здобути зброю, наголосив міністр. Резніков додав, що перемога – це не лише про деокупацію територій. Важливо зробити все можливе, аби окупанти ніколи навіть не замислювалися повернутися. Втім, це складне завдання. Багато хто у світі поки що вважає, що це неможливо, проте українці вже довели, що в них інше уявлення про можливе і неможливе, тому ми обов'язково переможемо, наголошує очільник Міноборони. Якщо торік, аби вистояти Україні, потрібна була зброя, то зараз, зауважує Резніков, ключем до української перемоги є те, що відчувають люди – єдність і готовність битися. За словами міністра, найбільшою небезпекою є те, що суспільство може віддалятися від військових. Головне, щоб кожен українець, який бачить ветерана, усвідомлював і відчував дві речі. Цей воїн уже пройшов те, що завтра проходитиму я. Я буду на його місці, і те, що він чи вона виграли для мене час, наголосив Резніков.